Щиро вдячні всім нашим героям, ви приклад відваги та стійкості, за що ми вам безмежно вдячні. Ваші зусилля на полі бою дарують надію мільйонам українців. Ви справжні лицарі, а ваш патріотизм ніколи не буде забутий.
Дорогі воїни, ваше служіння – це не тільки обов'язок, це ваш вибір захищати батьківщину. Дякуємо за те, що стоїте на передовій та боретесь за наше щасливе життя. Ви є гордістю нашої нації, прикладом сили духу та віри.
Дорогі герої, у цей важкий час ваші дії засвічують шлях для всіх нас. Ваші подвиги не залишають нас байдужими. Ви справжні символи великої нації. Дякуємо вам за мужність та відданість. Запам'ятайте, ми завжди підтримуємо вас у всіх починаннях.
Ви, наші воїни, є надією для тисяч українців. Дякуємо вам за вашу незламність і готовність боротися до останнього. Ваші зусилля на передовій роблять наше життя безпечним та мирним. Пам'ятайте, ви не самі, ми завжди з вами.
Хотілося б висловити глибоку вдячність всім бійцям ЗСУ. Ваша витримка та відвага на полі бою свідчать про незламний дух нашого народу. Дякуємо за те, що кожного дня бороните наше мирне життя. Ви наше найбільше багатство, і ми завжди будемо з вами. Дякую вам.
Дорогі захисники, ваша мужність та самовідданість вражають. Дякуємо за ваші старання і за те, що захищаєте нашу незалежність. Ваші дії – це реальний прояв патріотизму. Нехай ваша сила і відвага завжди супроводжує вас на шляху до перемоги.